Ми доживем до весни, без світла і теплоти, наші серця зігріва, що Україна жива.
За два концерти ми зібрали тисячу двісті євро. А попередньо то ми збирали і по вісімдесят, і по сімдесят тисяч. І форму купляли хлопцям, і е, аптечки замовляли ці європейського стандарту. Орієнтовно тисячу двісті, ну ми думаємо, може ми ще трошечки, може ми на два втягнемо, будемо бачити. Знаєте, як кажуть, апетит приходить під час їди.
Неможливо сидіти вдома в той час, коли в нашій країні така біда. І неможливо навіть на роботі всидіти неможливо, коли знаєш, що хтось потребує твоєї допомоги. Я хочу звернутися до усіх, допомагайте нашій армії.
І ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, до перемоги дійдем, на все ми сили знайдем.